Росія втратила майже 40% нафтопереробних потужностей. І таку <laughs> Спасибо, Свята.
Спасибо, Света.
І таку інформацію наводить не наша розвідка. Ці підрахунки зробили самі росіяни. Поширило їх агентство РБК. Ситуація на ринку пального критична. Дефіцит бензину дістався вже до центральних регіонів РФ.
Уряд запроваджує обмеження на оптові ціни, продовжує заборону на експорт пального і вже домовляється, це бензоколонка країна, домовляється про експорт із Китаю, Південної Кореї і Сінгапуру.
Угу.
Бензин будуть звідти везти.
Угу.
Востаннє Росія імпортувала бензин всередині 90-х, і головна причина кризи – це удари по нафтопереробних заводах. Вони не припиняються вже кілька місяців. Цього тижня на болотах знову вибухало, палало. Подробиці в нашій традиційній рубриці. Насолоджуємось.
Так днями горів Новоярославський НПЗ. Завод входить у п'ятірку найбільших на болотах. Місцева влада заявила, що цього разу пожежа сталася не через падіння уламків, а з технічних причин, що навіть може бути правдою. Адже через геноцид НПЗ на Росії ті заводи, які вціліли, працюють на межі можливостей. Як наслідок – аварії та пожежі. Для того, щоб вберегти залишки нафтопереробної галузі, на Росії їх почали вкривати сітками. Ось так це зробили в Самарі. Росіяни не можуть захистити навіть об'єкти, по яким прилітало вже кілька разів. Ось і на тижні оборонці всьоме поцілили в Афіпський НПЗ в Краснодарському краї. Знищили модернізовані установки переробки мазуту.
Черговий пакет санкцій від ЗСУ підкотив.
Такі санкції працюють, ціни зростають, а в Хакасії зник 92-й бензин. А в Ліпецькій області до заправок вишукувались черги. Губернатор назвав це проблемами з логістикою та наслідками інформаційної війни. А самопроголошена влада окупованого Криму просто повернула півострів в часи СРСР і запровадила обмеження, дозволила відпускати лише 30 літрів бензину на добу в одні руки, а потім скоротила норму до 20 літрів палива.
Що це таке відбувається? Мені зараз для того, щоб заправитись, потрібно десь дістати у бухгалтерії якісь талони.
Скоро продаватимуть талони на талони на бензин.
Як назло, біля Феодосії ще й загорілася нафтобаза. За офіційною версією, зайнявся резервуар під час зварювальних робіт. Місцеві не сумніваються, що саме так все і було.
Зварку перехопило ППО, але уламки зварювальних робіт знову впали.
Така ж підозріла ситуація із загорянням складів матеріального забезпечення Росрезерву в Комсомольську на Амурі.
Та зі сходженням з рейок 18 залізничних цистерн з бензином в Смоленській області. Там водій вантажівки в'їхав на залізничний переїзд просто перед вантажним потягом.
Водія фури нагородити.
Щодо ураження військового російського гвинтокрила Мі-8, сумнівів немає. Його збили оборонці FPV-дроном. А от по заводу «Електродеталь» в Брянській області вдарили ракетами «Нептун». В цій же області поцілили базу ворожих військових. А на окупованій Луганщині знищили склад боєприпасів. Били по ворогу і у Донецьку. Безпілотники також завітали у столичний регіон країни-агресорки та до Саратова.
Це саме та движуха, про яку говорив Путін.
А так виглядає успішне ураження Білгородської ТЕЦ. Після нього та ударів по двом електропідстанціям в Білгороді стався блекаут. У деяких районах, крім електроенергії, також зникло водопостачання.
Війна завжди повертається туди, звідки прийшла.